Привіт, мене звати Іванка, я студентка другого курсу Івано-Франківського національного медичного університету. Про практику Євромеду дізналася з конференції, про неї я дізналася в чаті свого університету. На конференції була два дні, нам там трішки поводили по лікарні, це мене зацікавило, тому вирішила приїхати на практику. Тут я була у двох відділеннях два тижні. Це було відділення анестезіології і другий тиждень це було відділення хірургії. У відділенні анестезіології ми кожного дня були в новому відділенні. Там <laughs> нам показували, розказували, як, де, яке відділення чим обладнане, як облаштоване, як працює який монітор та як забезпечений кожен пацієнт, що під'єднано до його ліжка після операції та як його виводять з анестезії. Також ми мали змогу зайти до, на будь-яку операцію, подивитися, сказати, що ми студентки з України. Також нас часто питали, якого ми, після якого року ми тут. Могли щось пояснити, також ми могли дати самі якісь питання, на нього нам би дали відповідь, але мій рівень польської, на жаль, був ще недостатньо добрий для того, щоб щось когось запитувати. Тим не менше, розуміла те, що говорять до мене інші лікарі. Ставлення лікарів залежало саме від кожного лікаря суб'єктивно, а також від того, як ми самі себе презентували, якщо так можна сказати, тому що було, наприклад, перший тиждень я ще не могла зовсім говорити польською, і тоді лікарі дещо ставилися так трохи скептично до мене, крім того, я тільки після другого курсу. Але вже на другому тижні зі мною більше комунікували, також я могла щось сама запитати, і мені давали відповідь. Мені сподобалося, оскільки я дізналась багато нового, також могла побачити те, чого я б не змогла побачити в Україні, оскільки дечого у нас цього обладнання ще немає. Це було досить цікаво та пізнавально.